Всім привіт! Сьогодні у нас 18 травня. На вулиці у нас дуже гарна сонячна погода. І я сьогодні нарешті зібралася відзняти відео. Сьогодні у мене буде таке трохи незвичне відео, це відео-розпаковочка. На початку місяця у мене було день народження, і мені подарували кошти, і я замовила собі подаруночок. Я давно мріяла про цей подарунок, все ніяк не збиралася, а тут склалися якраз, як кажуть, зійшлися всі зірки. По-перше, мені подарували гроші, по-друге, якраз на цей товар, на це, що я хотіла, була дуже хороша знижка. І тому все склалося як найкраще. Вчора я замовила собі цей подарунок і сьогодні вже його отримала. Дуже добре в нас працює нова пошта, і що дуже радує. І посилочки приходять <clears throat> дуже-дуже швидко. Отже, сьогодні буде розпаковочка. Я вже тут відкрила, щоб вам не шарудіти. І покажу, що ж у мене тут є. Ну, мабуть, я не буду такою оригінальною, багато в кого вже такі речі є, але я все ніяк не могла собі зібратися і купити. Ну, ніяк не, в мене не складалося. То в мене грошей не було, то були інші, ну, скажімо так, багато інших справ, куди треба було їх витратити, ті кошти. А це цього разу, <coughs> ой, вибачте, а цього разу я вже нарешті замовила це для себе. Та-дам! Вже здогадалися, що це? Відкриваємо далі. Так гарно запаковано. Так, що тут ще в мене є? А, ще є такий ось листочок тут був.
В такому красивому пакетику. Все дуже-дуже охайно запаковано. Значить, отака невеличка сумочка. Вона така, ніби сіточка, але сіточка така, ну, міцна, не тоненька, така доволі міцна сітка. Гарні такі замочки. Два карманчики, один меншенький і один більший. Ці сумочки. Значить, тут, що тут є? Лінієчка, лінійка для спиць. Ви вже здогадалися, вже побачили це. Спиці ChiaoGoo. Лінієчка є мірна. Значить, це спиці. Зараз я вам покажу. Давайте по порядку. Достанемо все, що тут є. Значить, це отакий набір спиць. Спиці міні 10 см. Довжиною 10 см. Тут 5 пар спиць. І розміри йдуть від 1,5, 1,75, 2, 2,25 і 2,5 спиці. До них лінієчка, але тут, дивіться, тут є розміри, які є цих спиць ще 1,5, 1,75, 2, 2,25 і 2,5. Це ті, що в мене є. Ще можна сюди додати спиці, дозамовити спиці номер 2,75, 3. Це йде у нас міні, да, 3, 3,25, 3,5, 3,75, 4, 4,5 і 5. Це йде М-ка, далі оце йде вже С до, здається, до 3,5. 2,75, 3, 3,25, 3,5. Це міні, це буде С вже. Не знаю, як 3,75. А це вже йдуть М-ка. Ой, Л-ка. Так, мабуть, якось там розрізняються кабелі.
Ну, з цим ще будемо розбиратися. Це у мене йде емочка 10 см. І 1,5, 1,75, 2 і 2,25. Отакі спиці. Так. Тут є гравіювання на них. Вони такі тонюсінькі, такі коротенькі, такі вони маленькі. Все. Щоб ви розуміли, що в мене на руці це вони отакі. Я не знаю, чи буде мені зручно на них в'язати, але ще ж буде тут тросик. Я думаю, що буде зручно. Вони є розмір 5, 8, 10 і 13. 13 мені не хотілося. Це, ну, звичайні довгі спиці, такі, в мене таких багато китайських спиць. Так, це йде, це 3 нулі, це 2 нулі. Тут ось отак воно позначено. 1,75. Бачите, там на гравіюванні 2 нулики. Так як ось і на чохлі, на оцих йде 3 нулики, тут 2 нулика, на двойки 1 нулик, і вже тут є гравіювання 2 мм. Потім на, ой, є там видно вам, на 2,25 стоїть одиничка, гравіювання 2,25. Тут є вже гравіювання, його дуже погано видно. І 2,5 тут теж іде гравіювання вже. Ну, я не знаю, тут треба якусь лупу, щоб роздивитися те гравіювання. Так, є кабелі. Не знаю, вам видно, чи включити світло. Не хочеться включати світло, тому що буде відблискувати. Так, два кабелі 20 сантиметрів. Такі тонесенькі, але гнучки гарні. І пам'яті не мають, тому що я ось скрутила була.
Дивіться, воно зразу розрівнялося. Так, один кабель довжиною 35 см і один довжиною 55 см. 4 кабелі тут є в наборі. Зараз ми їх складемо. Так, один я залишу, попробую з'єднати спиці. Ну, під'єднати спиці з кабелем. Так, потім є ще отака коробочка. Вона так ось тут нажимається, відкривається. І що тут є? Так, у цій коробочці отаке резинове сердечко. Ну, це для того, щоб краще зажимати, отут, коли під'єднується тросик, щоб рука не скользила, краще прижимати або коли знімаєш кабель, розкручувати. Так, потім ще є отакий кульочок, в якому, зараз подивимося. Так, є 4 ключики навіть тут. 4 ключика. Так. 6 отаких маркерів. Маркерів міні. Маленьких, розовеньких, 6 штучок. 2, як вони називаються, конектори. Ну, з'єднувачі, ось вони два. Це коли потрібно тросик більшого розміру, їх між собою можна з'єднати отакими маленькими. Боже, яке воно все мініатюрне. І дві заглушечки. Але оці заглушечки, вони тут відкручуються. І їх можна теж використовувати, так як оці з'єднувачі, конектори, з'єднувачі до спиць. Ще дві штучки виходить. Тут вони закручуватися повинні, наскільки я знаю.
Ну, мають викручуватися. Так, отакі. І отаке сердечко допоміжне. Так, складу все назад до цього кульочку. Ключиків так багато, аж 4. Ну і маркери. Так, все. Треба дуже обережно з цим усім, тому що воно все таке мініатюрне, десь як загубиться, то не знайдеш. Так. Така тепер у мене є. Я вже придумала, що я буду в'язати. Ну, така торбинка маленька. Вона, я там читала, що оця маленька торбиночка дуже зручна, її можна навіть потім ховати в цей великий такий чохол чиагу для спиць купити великий, і коли дозбирати всі розміри спиць, і ця торбинка туди теж гарно поміщається. Ну, поки що в мене більш немає, тільки це. Так, я приєднаю, мабуть, самі більші. Оці 2,5. Ой, сховала вже ключика. Хочу зробити спиці зараз і попробувати в'язати на них. Я хотіла розпочати один процес. Він буде комбінований. Там буде машинне і ручне в'язання. Машинкою, ой, мабуть, вам не видно, що я тут роблю. Машинкою я буду в'язати різинки і спинкою рукава, думаю, зв'язати машинкою, а перед буде зв'язаний спицями. Тому я й хочу в'язати такими тоненькими.
Так, тепер вставляємо ключик і зажимаємо. Все, спиці вже не відкрутяться. Це я ховаю. І готові спиці. Ну, у мене рука маленька, тому, дивіться, в мене спиця якраз поміщається в руці. Ось все, якраз тут закінчується конектор. І нормально. Да, зручно тримати. Ці спиці йдуть металеві, із нержавіючої сталі. Не знаю, це гравіювання взагалі кажуть, що воно не стирається. Ну, побачимо. Покористуюся цими спицями, потім побачимо. Пізніше я вам покажу, стирається воно чи ні. О, я так давно хотіла цей набір собі купити. Кінчики гострі, ну не настільки гострі, щоб проколоти ними палець. Дівчата кажуть, що сильно гострі навіть проколюють пальці. Та нічого, тут нормально. Ну, може, що я просто привикла такими спицями в'язати. Я багато в'яжу цими китайськими спицями, там теж гострі кінчики. Ну, зараз подивлюся самі тонші. Оці 1,5. Да, ну гострі. Гострі. Ці спиці, це розмір 1,5 міліметра, вони як голочка. Навіть голка циганка товща. Ну, ось. 1,75, оце така десь голка циганка. І спиця така. Цікаво. Дуже цікаво. Так. Ще треба буде придбати більшенькі. Розмір теж 10 мм чи 10 см. Мене влаштовує цей розмір. Я не хочу довгих спиць, а тільки розміри мені треба ще до п'ятірки придбати, щоб усі були. Так, ці складаємо. А цими я попробую щось в'язати. Я думаю, пряжа Alize Яка там йде Angora Gold, буде якраз нормально. У мене там є Angora Gold Сімлі. І я хочу зв'язати джемпер або якийсь кардіганчик. І попробую цими спицями в'язати. Ось таке в мене є придбання. Так що мрійте, і мрії збуваються. На цьому я закінчу це сьогоднішнє відео. Зустрінемося в слідуючих роликах, і я вам потім покажу, що ж у мене, як у мене виходить в'язати цими спицями, і чи зручно, чи я задоволена ними, чи воно шкурка вичинки не стоїть, чи можна в'язати навіть і тими дешевими. Ну, попробую. А вам всього доброго і до нових зустрічей!